Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шановні, а тепер ось що ми з вами зробимо. Ми, так би мовити, кинемо оком на події цього тижня. Можливо, варто почати із, я, я скажу зараз таким чином, звірствуваннями росіян із цими обстрілами. Та вони змінюють там, змінюють тактику, але не змінюють основного, що б'ють а, по цивільній інфраструктурі, вбивають людей. Ну, зрозуміло, що вони ціляться в військову інфраструктуру, так? Ось, але навіть експерти кажуть, що в Україні зараз одна з найкращих систем протиповітряної оборони. Хоча ми з вами розуміємо, що досконалості немає меж. І, до речі, сьогодні президент Зеленський сказав про те, що Україна потребує щонайменше п'ятдесят систем «Петріот». І для того, щоб оце питання, яке постало перед нами ще в лютому-березні минулого року, яке ми з вами сформулювали як «закрийте небо», потім «допоможіть нам закрити небо», а потім ми самі закриємо, ось, ем, допоможіть нам з системами, а було вирішено. І мені здається, це також нівелює і те, що періодично лунає з Кремля у вигляді ядерних погроз. Тому що, ну, навіть людина неосвічена з військової точки зору розуміє, що якщо є засоби, які збивають те, що Путін називає гіперзвуковими і балістичними ракетами, це означає, що з високою долею ймовірності будуть збиті в разі потреби і носії тактичної ядерної зброї. З нами на зв'язку зараз Микола Давидюк, політолог. Пане Миколо, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, ми робимо такий, знаєте, погляд на події цього тижня. І цікаво одразу запитати у вас, а ви важ... яку подію вважаєте найважливішою?
О, я думаю, дуже багато насправді зараз подій. І кожен день, який починається зранку, і ти розумієш, що ти вижив після цих обстрілів, це вже велика подія. Ну, от якщо говорити політично, я думаю, все-таки, напевно, саміт в Молдові. Наскільки я розумію, це старт, може бути старт переговорів про членство і вступ до членства, якраз п'ятдесят лідерів, де зустрілись, плюс коаліція на розмова про коаліцію на зброю, розмови про подальше просування. Тобто я думаю, що якраз таки Молдова, напевно, на цьому тижні для мене була якраз найголовніша. Ну і наша там участь.
Ми зараз підійдемо до Молдови, але якщо продовжити тезу про звірствування росіян з ракетними, і не лише ракетними обстрілами, тому що вони продовжують використовувати і ці іранські Б П Л А «Шахед», до прикладу. А на вашу думку, насправді у Москві не вистачає цієї клепки, що вони не досягають цієї мети, а йдуть у прямо протилежному напрямку?
Я думаю, що в Москві там <laughs> клепки давно вже не вистачає, але я думаю, що до, доповідають таким чином, що вони потрапляють в ті цілі, які хоче Путін, і мені здається, що вони йому сигналізують, що вони вже там доходять до Лондона, ну от і їхні ракети, типу, там суперкруті. Я думаю, що це якраз найбільша проблема, це те, що погубило Гітлера, це якраз такі доповіді про досягнення армії на полі бою. Путін, він же ж кабінетний генерал, чи точніше бункерний, да? Ну, от, і в цьому бункерному світі там все прекрасно, він всіх перемагає, він всюди рухається. Да, Київ не взяв, але типу там Київ його боїться, як йому доповідає. Тому я думаю, що це якраз таки його найбільша проблема – відірваність від реальної інформації раз, друге – небажання сприймати правду два, третє – він не може відмовитися від імперського міфу, який сам створив, в який сам і повірив. І ось це якраз призводить до найбільшого, до найбільшої катастрофи, яка, власне, його і знищить, до того, що він приймає рішення на неіснуючих фактах. Ось це якраз таки зараз є його, на, ну, так, по великому рахунку, одна з найбільших проблем.
Та, ви знаєте, я згадав, що Гітлер так е, обстрілював і Лондон, і Британію ракетами Фау, і Фау один, і Фау два. Тобто все, все це було. Можна сказати, крок в крок Путін іде за своїм попередником. А, добре, я думаю, що це, це добре, що в герметичному стані в такому перебуває російський диктатор, тому що в такому стані важко приймати раціональні і правильні рішення. Тепер, власне, до Молдови, яку ви визначили, що це основна подія тижня, а справді це неординарна дуже історія, коли лідери п'ятдесяти європейських країн, включно з президентами і прем'єрами, зібралися, по суті справи, в маленькому а, молдовському селі. А, і, і вистачило всім місця, простору, можливості для, для спілкування. Цікавий формат, одним словом. Так? І отже, які результати цього цікавого формату, якщо говорити про дуже практичні рішення?
Ну, я думаю, що в селі випили все вино. Я думаю, що точно.
В Молдові, послухайте, в Молдові випити все вино неможливо. Навіть п'ятдесятьом лідерам <laughs> одразу.
Да, я думаю, я думаю, що на цих харчах в цьому селі відсвяткували ще зо три чи з чотири весілля, типу, поки проважали Макрона і проважали решту. Дійсно виглядало трошки кумедно, Молдова приймала всіх, ну, знову ж таки, вперше, а виглядало як востаннє, літаки прилітали, не маючи місця для зупинки в аеропорту, аеропорт дуже маленький міжнародний в Кишиневі, і вони розверталися, висаджували цих високоповажних гостей і відлітали на паркінг в інші міста, інколи в свої, інколи там просто в сусідні країни. Ну, от, друге, дійсно, в шатрах, значить, намагалися приймати всіх цих гостей. Ну, от, Молдова, скажімо так, підтягується там до рівня України, до рівня Європи через такі заходи. Європейська ідея для самої Молдови стала національно об'єднуючою. Більше того, цей приїзд всіх європейських лідерів призвів до того, що дуже сильно просіли з однієї сторони проросійські настрої, з іншої сторони проросійські підготовки збити е, чинний уряд і чинного президента. Тобто росіяни, ми пам'ятаємо, були новини про те, що в Туреччині ловили е, інструкторів, які готували так званих проросійських активістів, головне завдання яких була качати і шатати ось цей е, уряд і Майю Санду. То якраз таки приїзд високопоставлених таких лідерів додав такої тотальної легітимності самій Молдові. Ну і, власне, для Європи, яка хоче вже так замкнути ось цю частину світу, забрати всіх до себе, щоб не було цих сірих зон, да, сірою зоною тепер буде Росія між Європою і Китаєм, ну от, а не Україна і Молдова між Європою і Росією. І це якраз таки непогана історія для самої Молдови підтягнутися. Для нас це був, була можливість зустрітися максимальну кількість лідерів. Єдине, що там Орбан щось незрозуміло, тричі злякався і так, походу, і не наважився зустрітися. Ну от, а друга історія, те, що все-таки було дуже багато не, непублічних кулуарних розмов. Ну і, власне, все ж таки під, підкидають масло в вогонь, що давайте ж починати вже переговори про реальний вступ. Ла Републіка в Італії вийшла, що якраз за день до саміту, це був натяк, скажімо, такого так званого умовного макронівського плану, що, мовляв, ми вас і в грудні готові взяти, ну, але є, типу, умова, яка нам точно не підходить, треба знизити градус е, вимог щодо мирних переговорів. Там не вказано, до яких вимог, яких саме, ну, от, але точно вказано, до яких переговорів, ну, і тут ми можемо легко здогадатися. Тому вони готові навіть уже в грудні забирати нас, деякі речі дати авансом, типу там доскладете якісь іспити, але загалом готові забирати.
Ви маєте...
Ну,
Стоп, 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 це ж важливо. Ви маєте на увазі початок переговорів про вступ України і Молдови до Європейського Союзу?
так. Так, зараз готові розпочати початок як і вже в активну фазу, і на грудень готові брати, це згідно Ла Републіки італійської, яка за день вийшла, а якщо Україна піде на поступки в переговорах з Російською Федерацією, з окупантом. Зрозуміло, що це не підходить Україні, тому поки що це на рівні розмов. А друга реальна частина, Україна всюди, де з'являється, зрозуміло, що одразу починає говорити про зброю, і це прекрасно. Україна говорила про еф шістнадцять, Україна говорила про Петріот, які супер сильно себе показали в, і в місті Києві, напевно, в найголовніше в першу чергу, тому що по нас найбільше били. Ну, от, але й в цілому по Україні. Ну, от, і якраз таки коаліція патріотів, назвемо її так по-українськи, та, оце була якраз головна тема нашого візиту, і це якраз таки була головна така, головний такий меседж від України європейцям. Ну і вони, вони погодились. Виглядає так, що на другий день після Молдови, після Кишинева, Макрон полетів в Братиславу. В Братиславі він вибачався перед Україною і Східною Європою, що спілкувався з Путіним і нас не послухав тоді, коли мав послухати, коли ми казали, що Путін – це цинічна потворна істота, яку треба бити зброєю, а не намагатися йому назвонювати після десятої. Ну, от, ну і Макрон нарешті визнав цю українську істину, про яку ми одразу говорили. Він теж з нею погодився і про це після Молдови сказав. Тобто наша участь в молдовському саміті, вона дала свої перші політичні паростки вже на наступний день в Братиславі.
Ну і ось це дуже важливі а, акценти цього тижня, та, тому що йдеться про активізацію переговорів про вступ України і Молдови до Європейського Союзу. І тут ви згадали італійське видання «Ла Републіка», а у нас було інтерв'ю з послом Європейського Союзу, я його записував. А Маті Маасікас на моє пряме питання, чи існує ймовірність початку переговорів про вступ України до Європейського Союзу, дослівно відповів, що це вірогідно, це вірогідно. Україна має виконати сім пунктів. Серед цих семи пунктів, наприклад, є формування Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Що, до речі, от бачите, ми ж з вами зараз динаміку процесу розглядаємо. Що, до речі, сталося цього тижня, Вища рада правосуддя затвердила склад Вищої кваліфікаційної комісії, причому експерти говорять, що склад непоганий, так скажімо, навіть з критичної точки зору, і тепер В К К С має а, рухатися в напрямку здійснення судової реформи в Україні і добору більше ніж двох тисяч суддів. Та? Тому, оскільки ми з вами ось ці результати тижня розглядаємо, наскільки це нас просунуло в бік Європейського Союзу, на вашу думку?
Ну, це була одна з найбільш серйозних вимог, на яку ми пручалися як могли. Да, ми, я маю на увазі там представники судочинної мафії, деякі представники влади, тобто зрозуміло, що не всім хотілося. Ну, от, але на це пішли. І я вважаю, що ну, там із значного ще деолігархізація. Ну, знову ж таки, європейці зараз самі не знають, як її заміряти, ну, от, а наші не знають і чи не хочуть, як її до кінця реалізувати. Але, скажімо так, якщо зараз е, дійсно побачимо, що деолігархізація пішла, наприклад, через посадки там, чи через... Ну, зараз готують, наскільки я знаю, кілька великих націоналізацій, от, е, активів українських олігархів там в газовій, в енергетичній сферах. Ось це може якраз таки бути сприйнято європейцями як деолігархізація, ну але знову ж таки ж не повна, бо наявність депутатів олігархічних тушок в парламенті раз, вплив на владу, да, друге, типу, наявність загалом в коридорах влади, наявність ЗМІ і впливи на ці ЗМІ. Так, війну вони зменшилися, але ці ЗМІ зберігаються. Ну, от, ну, наприклад, один олігарх вирішив, що він тепер не олігарх, сам себе називає, тому що він розпустив канал, там переписав його в інші руки, теж провладні, а потім каже, що він створив десять YouTube каналів там з охватом в десять мільйонів, каже, ну YouTube це ж не медіа, типу, тепер ви не можете мене вважати олігархом. Ну окей, типу, не будемо.
Ну, от, тому тут з європейцями треба знайти точні критерії, бо закон про деолігархізацію Венеційка не визнає. Ну, от, і треба знайти якесь інше готове рішення, тому що, ну, скажімо так, олігархи наші, цей весь батальйон Монако, да, який вже давно в Євросоюзі, не пропускають нас туди. Бо коли ми приїдемо, ми просто офігіємо від того, як ми побачимо, як вони там живуть в цій Європі, що вони живуть в такій найбагатшій.
Вони живуть, я, я називаю цей спосіб е, життя е, латиноамериканських наркобаронів, приблизно так.
Да, да, да. Це от, це ідеальне порівняння, і воно має і економічне підґрунтя, і політичне підґрунтя, і аморально-людське підґрунтя воно теж має. Тому повністю з вами згоден. Це просто банда ескобарів, які не дозволяють нашій країні розвиватися. Однозначно погоджуюсь.
Але ви помітили, що до Європейського Союзу інтегрувалася саме проросійська частина, здебільшого, здебільшого, проросійська частина українського політикуму. Та? От, тобто тут, тут мало би бути у нас якийсь злам стереотипів, а, але так відбувається. Вони не в Росію їдуть. А, а ви справді, пане Миколо, а, говорячи про деолігархізацію, ви справді вірите в посадки олігархів?
Ну, я знаю, що один олігарх, коли почув, який сидить в Відні, що на нього розглядають як швидку перемогу і, скажімо так, докинути хочуть документів в його справу, то він одразу на наступний день на іншого олігарха, який теж сидить в Відні, прислав документи, каже, беріть цього, він менше, і вам ще й готовий буду допомогти його, значить, <laughs> посадити. От. А, це, типу, боротьба газу проти яєць. От. Я думаю, що не своїх так, однозначно, тобто їм це нічого не коштує. Ну, з іншої сторони, так, свої не своїх можуть з'їсти і можуть так і всі закінчитися, тому аби процес запускався. Ну, от, я поки що думаю, що шукають якісь рішення, які могли б, типу, і підтримку їхню залишити, але і в той же час пощипати, щоб європейців це задовільнило. Але не бачу поки що якихось реальних механізмів, щоб зробити напіврішення, тому що напіврішеннями ми кормимо з дві тисячі четвертого року. І з дві тисячі четвертого року ми не вступаємо. Тому все-таки треба вийти на рішення, на реальну деолігархізацію. А по великому рахунку вона називається е, демонополізація і відсутність впливу на суди. Це дві речі, насправді, якими живуть олігархи. Бо навіть там депутати відігрують, там міністри, але міністрів можна міняти, депутатів перебирати. Але от коли вони на суди впливають, да, і заносять туди гроші, там Верховний, Конституційний, ми ж пам'ятаємо, як Конституційний суд працює. Ну, от там в інші суди, господарські, да, що вони можуть робити. Ось це найважливіше. Ну, медіа, само собою, але, типу, зараз менш це відчутно.
Хоча після війни це ми, ми теж знову це відчуємо. От, тому я думаю, що все-таки їм треба буде йти на ці рішення, бо запит на Європейський Союз зараз такий самий, як і запит на перемогу. На ЄС, НАТО, перемога – це все в одному котлі. Це один казан рішень, який от вже, вже кипить, і його треба робити.
А ви можете де- де- деталізувати, коли ви говорите, їм треба йти на ці рішення?
І
Зрозуміло, що ви владу маєте на увазі. От ви всі гілки маєте на увазі, чи когось персонально, президент це має зробити, Верховна Рада?
ну, у нас, у нас зараз одна гілка влади, <laughs> це все-таки офіс. Я думаю, що ну, скажімо, деякі гілки влади атрофувалися, деякі гілки влади трошки підрізали паростки їм. Ну, от, і вони з цим погодились, що дивно насправді, для, для прикладу парламент. Да? Тобто парламент теж міг би бути бойовим і задавати антиросійські рішення. Ну, от, але вони самі відійшли в маргінес, і їм там комфортно. Ну, от, ну, але зараз, типу, прийнятті європейських законів, вони повинні взагалі бути в фарватері. У нас там безліч законів, які треба прийняти. І ось цей час, який ми зараз проживаємо, він максимально критичний щодо вступу. Тому тут треба максимально все, що вони дають, всі рішення, все пройти, тобто ніяких стопів не повинно бути. Цей парламент почав свою каденцію з цього швидкого принтера. Ось зараз він повинен включити європринтер і на цьому європринтері просто заїхати в Брюссель. Е,
Микола, Микола, але ви, ви самі зараз все ж таки виокремили роль депутатів і згадали водночас, згадали про тушок в парламенті. До речі, самі депутати їх називають людина з хазяїном. Так і кажуть, не з господарем, а людина з хазяїном. Так, так і говорять. І все одно це ж якось некрасиво. В європейському парламенті якісь люди з хазяїном, якісь олігархи, значить, ставлять бойову задачу, що треба робити, які закони або поправки вносити. Ну, це якось не по-європейськи, мені здається, виглядає. І це ж питання теж треба вирішувати.
ну, дивіться, зараз завдання цього парламенту, ми в війну його не змінимо. І війну міняти не треба. Ну, от, це не конституційно, але ми можемо з цього парламенту, як з будь-якого лимона, видавити класний фреш і зробити з нього хоч лимоновий тарт, хочеш сік, хочеш будь-що хочеш. Ну, от, можемо лимонад зробити смачний. Ось, ось це завдання цього парламенту. Він може дати корисні результати для вступу в ЄС. Потім переобереться, потім будемо дивитися, нові парламенти будуть, потім буде багато всього. Але зараз цей парламент дієвий і здатний прийняти ось цей євроінтеграційний пакет законів. Да, російський блок втік в Росію, причому локації дві, там це Монако і Відень. Це, до речі, прослідкуйте, історична історія. З царських часів російські еліти відпочивали, ну ще Карлові Вари, а там тільки Бойко був, бо решта, решта тільки Відень і Монако. Ну от, і вони одразу по цих царських місцях розбіглися, от, там, де росіян не видають.
Історична пам'ять дається в знаки.
Однозначно, однозначно, чисто, чисто російські тушки.
От, а, то якраз українська частина все рівно там курсує туди-сюди, хтось більше тут, хтось більше там, але в цілому вони можуть прийняти ці закони. Я думаю, що з парламента можна витягнути ту енергію і силу, яку нам зараз треба донести до Європейського Союзу, і вони це можуть зробити. Так, є там депутати, да, там тушки, які дійсно там вже гроші отримували, потім знову міняли господарів, щоб отримувати інші конверти. От, але все рівно суспільний запит такий і е, шум вулиці, яка може повернутися з передової, така, що в них немає іншого вибору, ніж проголосувати весь оцей пакет. Ну і знову ж таки, я думаю, що частина з них розуміє, що наступний парламент не пройде, і тому плекає надію, що вже пройдуть в європейський парламент і будуть сидіти там. Тому я думаю, що це взаємовиграшна історія для всіх, в тому числі корупціонерів, які можуть там сидіти.
Ну, ми з вами згадали про історичну пам'ять, коли більшість там проросійської частини українського політикуму розбіглася, в тому числі на південне узбережжя Франції, і дивлячись на всі ці спосіб життя, який ми згадували, там Мазераті, Феррарі, Мерседеси, Майбахи, Роллс-Ройси, Юрія Іванющенка Михайло Ткач зафіксував саме на Роллс-Ройсі із водієм. І буквально вчора у мене була розмова в ефірі з Михайлом Ткачем, і я поставив наступне питання. От уявити собі, скільки грошей вони туди вивезли, в принципі, можна чи ні? На що Михайло Ткач сказав, що а, ну я думаю, що десь шістдесят відсотків всього, що заробляла Україна за ці роки, було вивезено за кордон. І це до, і це до питання і до комплектації наших Збройних сил України, і української системи освіти, і медицини, і всього іншого. Так, знаєте, просто на око там шістдесят відсотків всього здобутого активу, коли вивозиться за кордон, це явно не європейська модель. А як ви вважаєте, наші європейські партнери можуть допомогти все це повернути? Чи це вже така фата моргана?
Ні, ні, я думаю, що в тому, що ми не повернули ці кошти, винна українська прокуратура. От подивіться просто, які прокурори це кришували. Подивіться листи, які відправлялися і на Іванющенка, і на Бурізму, на власника, да, на Злочевського, на багатьох інших кадрів Януковича. А, типу, в нас до них претензій нема. Це ж відправлялося в Лондон, в Францію, в Швейцарію. Так це ж на, наші ворюги не, не давали державі вернути. Вони тут сиділи, отримували відкати і просто не повертали. Якби Україна, я, наприклад, знаю діалог з владою Швейцарії, коли Україна вимагала російські активи, вони кажуть, так ви свої навіть не забрали. У вас є гроші Януковича, Єнакіївського, Монакіївського, якого тільки хочеш, ви свої не забрали, у вас своїх не менше.
Ну,
Ви сто-двісті мільярдів краденого свого заберете.
І вони кажуть, ну ми вам готові будемо дати російське, але заберіть своє спочатку. Ну, тому по Франції, я думаю, що по Іванющенку, скажімо так, добре, що є Ткач, який знімає ці сюжети, бо прокуратура давно цю справу втопила. Якщо уявіть собі, десять років пройшло, до нього ні одного питання, хоча всі знали, що це гаманець Януковича. До Януковича нема питання. Я вам більше того скажу, зараз французька влада, їхня місцева арма, виставила на продаж маєток Бориса Березовського. Так от, його продають у Франції. Слухайте, а ми продали маєток Януковича? Маєток Януковича, найбільшого злодюги в історії цієї держави, який стоїть і муляє око в Києві, під Києвом. Ми хоч щось питання задали, так само до Іванющенка. Ви що думаєте, будинок Іванющенка продався? Чи продався там ще якась інша, інша історія оригіналів? Ні. Офіс партії регіонів навіть працює, орендну здає, можна піти і зняти собі, подивитися.
І знаєте, Микола, і знаєте, що цікаво, що е, наші західні партнери є активнішими, ніж українська прокуратура і українські суди, і вони конфісковують суми. Ну, от вчора, знову ж таки, з Михайлом Ткачем ми спілкувалися, зараз в Швейцарії вирішується питання конфіскації ста мільйонів швейцарських франків того ж Іванющенка. І тридцяти мільйонів е, конфіскував вже уряд Латвії. І я так розумію, що в зв'язку із пасивністю України ці гроші просто збагатять фінансові системи тих країн, які не сплять і щось роблять. Мені так здається. Тому там, мені здається, що дуже, це теж один із висновків цього тижня, що та, активніше треба забирати власні гроші. Тому що це також є маркером, коли ми говоримо, а коли ви нам віддасте гроші російських олігархів. Дуже коротко зараз, пане Миколо, тому що завершуємо. Ми з вами е, зустрічі саміт в Молдові згадали, а також в Осло радились міністри закордонних справ країн Північно-Атлантичного альянсу. Погодьтеся, важлива зустріч, тому що там можуть бути практичні напрацювання стосовно Вільнюського саміту НАТО і що світить в цьому плані Україні, на вашу думку.
Ну, ми вступили в класну гру. Я бачу, як наші політики і дипломати трошки так беруть на такий легкий шантаж наших партнерів. Зеленський сказав, що нам нема чого їхати, якщо там не буде чіткої перспективи членства. Кулеба сказав, що нам не треба П Д Ч, ми вже давно цей шлях пройшли. І це, і це правильна позиція, так треба дотискати. Інколи треба бути трошки брутальнішими. Ну, от, в колі друзів це зрозуміють. От. А, треба тиснути. Я знаю, що, наскільки я чув, знову ж таки, все ж може відбутися і по-іншому, але із того, що я знаю з дипломатичних кругів, то мають оголосити нам про коаліцію еф шістнадцять, уже реально, типу, скажуть, да, передаємо. Ну, там сама передача буде трошки пізніше, тобто про це зараз мова. Ну і теж вони не знають, що нам сказати на цьому саміті, тому що накал політики, дипломатії в Європі і в НАТО такий великий щодо питання України, що вони не можуть нічого не сказати, але і не можуть сказати ні. Ось тут нам треба дотиснути це вікно можливостей. Нам треба зробити, щоб наступний саміт в Вашингтоні після, власне, Литви, щоб він був українським самітом. Ну і теж ще слідкуємо, щоб турецький парламент встиг проголосувати, вже новий парламент встиг проголосувати за Швецію, щоб Швеція теж вступила. Для нас це теж буде удар по цим російським підмуркам, да, що типу НАТО не можна розширяти, тут одразу дві країни. Тому це, це теж наша корзина. Але найголовніше зробити, щоб Вашингтон був українським, якраз таки через рік вибори будуть в розпалі, і саміт в Вашингтоні, мені здається, сам Бог велів.
Запевняю, будемо дотискати і будемо тиснути, і по-дружньому в тому числі. Ну що ж, тиждень був драйвовий, правда. Дякую. Микола Давидюк, політолог, з нами був на зв'язку. А я, Дмитро Тузов, вдячний вам за увагу. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.